Наша тема – що він тепер точно знає про вас. Це водночас і розклад таро, і сеанс зцілення. Слухай і засинай. Зроби глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Дозволь собі ніби занурити у простір між снами і реальністю. Цей розклад знайшов тебе саме тоді, коли ти готова почути те, що вже визріло. Сьогодні ми торкнемось його підсвідомості, того, що він тепер точно знає про тебе. Навіть якщо не сказав це вголос, навіть якщо в житті поводиться інакше, душа завжди говорить чесніше за розум. Спершу зробимо сигніфікацію, і якщо це ваша історія, слухаємо далі. Між вами була історія, де було все: притягнення, глибина, тиша, відстань, яка змусила обох подорослішати.
Він той, хто не одразу показує свої почуття. Звик бути сильним, раціональним. Він довго бореться саме з собою, перш ніж відкрити серце. Ви могли бути разом, але не зрозуміли, як ужитись із власними силами. Або ж розійшлись, коли любов ще не зникла, бо надто сильна і надто чесна. А тепер, через час, він дивиться у спогади і вперше бачить тебе без ілюзій. І саме тепер у нього з'явилася можливість побачити і зрозуміти, що тоді насправді сталося. Якщо це ваша історія, слухаємо далі. Він говорить: тепер я знаю точно, що ти була справжня. Жодних ігор, жодних масок, просто жінка, яка відчуває по-справжньому. Я тоді не зміг побачити цього. Мені здавалось, що я контролюю ситуацію. І я її контролював, але ціною того, що тікав від глибини. Я був просто не готовий до глибини, яку ти принесла.
Я бачив, як ти дивишся наскрізь. Мені ставало не по собі, бо у твоєму погляді я бачив частину себе, яку ховав від усіх. Тепер я знаю, що ти не хотіла мене змінити. Ти просто хотіла бути поряд, без тиску, без планів. Ти просто була. Я не витримав. Я не розумів, що любов може бути тихою. Мені здавалось, що кохання – це боротьба, емоції, адреналін. Але з тобою було більше. З тобою був спокій. І це мене налякало. Зараз, коли минуло стільки часу, я розумію, що ти не належиш до тих, кого можна забути. Ти залишаєшся як запах на шкірі, як тиша після пісні, яку хочеться слухати знову. Іноді я згадую твої руки, твою усмішку, ті короткі моменти, коли ми просто мовчали. І я розумію, що тоді було найсправжніше, без прикрас.
Я знаю точно, ти вчила мене бути чесним із собою, вчила не ховатись за ролями. І навіть якщо я не сказав цього тоді, я бачив твою глибину. І досі бачу. Я знаю тепер, що ти не була випадковістю. Ти прийшла, щоб змінити мою віру в любов. І я знаю, що після тебе я вже не зможу бути тим, ким був. І швидше за все я ніколи про це не скажу вголос. Але те, що поселилось в мені із тобою, я більше не хочу виганяти. Це вже частина мене. Тепер просто дихай повільно, рівно. Це спокій, який ви заслужили обидва. Спи спокійно, бо все, що мало бути почутим, вже почуто.